Як укласти теплу підлогу? Що для цього потрібно? Заливаємо пол та робимо штроби. Ось таким шагом, 10 см шаг. Далі купуємо теплий пол. Далі розводимо нашу клеєву суміш для теплих полів. Починаємо укладку теплого пола від нашої розетки. Робимо ось таку суміш і забиваємо її в шов. Далі беремо наш кабель і починаємо втоплювати в нашу суміш. Ось так. І замастюємо. І так робимо всю дорогу. Проклали наш кабель ось так. Все замастили. Далі беремо датчик і вставляємо його ось таку гофру. Гофру проводимо вздовж стіни і виводимо між нашими двома кабелями теплого пола. Ось і все завів. Ось так. Заходить в землю. І ось тут він знаходиться між двома кабелями теплого полу. Далі укладаємо плиточку. Беремо наш датчик. І раз, і все готово. Ось така в нас красота. Тепер у нас пол буде з подогрівом і нам буде дуже комфортно. Так що, кому сподобалось відео, тапаємо лайчик та підписуйтесь. Буде ще багато цікавого.